Вітаю всіх на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. І сьогодні ми отримали свіженький автомобіль з Німеччини. Це Skoda Octavia A7 2019 року, оснащена дизельним двигуном на 1,6 літра та роботизована семиступенева коробка передач DSG DQ200. Чистий 2019 рік, автомобіль в дуже-дуже хорошому, без перебільшень, в дуже хорошому стані. Зараз більш детально оглянемо даний автомобіль. Одразу скажу, що ціна на даний автомобіль буде на нашому сайті AutoCars.ua. Посилання на наш сайт ви знайдете в описі під цим відео. Тому, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь. Там ви знайдете не тільки даний автомобіль, а й інші автомобілі, які ми пропонуємо на продаж. Також є вибір аналогічних Октавій. Отже, зараз детально оглянемо даний автомобіль. Я вже сказав, 1,6 дизельний двигун, роботизована семиступенева коробка передач. Що у нас по авто по комплектації? Перше, що ми бачимо, це електроскладання та електрорегулювання дзеркал. 4 склопідіймачі, все працює, є підігрів дзеркал та їхнє регулювання. По салону автомобіль абсолютно без зауважень. Весь пластик в дуже-дуже хорошому стані. До речі, пробіг 173 тисячі кілометрів. Рідний оригінальний пробіг. Зараз, звичайно, покажу VIN-код. Зможете перевірити, кому буде цікаво. Кермо в ідеальному стані. Тут все зрозуміло, все дуже добре. Задній ряд сидінь також в дуже доброму стані, практично без слідів зносу. Немає ніяких зауважень до заднього ряду сидінь. Автомобіль на 16 колесах, на зимовій гумі Michelin. Це також великий плюс. Під низом стан авто ідеальний. Бачимо, передні і задні парктроніки присутні в даному авто. Величезне багажне відділення, є сіточка, яка відгороджує пасажирський відсік від багажного. Багажне відділення величезне. В принципі, як і у всіх аналогічних Октавій. Дуже класний колір. Він надзвичайно пасує даному авто. Зараз доберемось до VIN-коду. Ось, будь ласка, VIN-код. Ви можете зафіксувати. В нас всі автомобілі офіційно куплені в Європі, всі 100% з чесним пробігом та з чесною історією. Зараз присядемо, заведемо і подивимось більш детально по комплектації даного авто. Так, 173 тисячі пробігу. Закрию двері.
Отже, що ми маємо? Є підлокітник з нішою для різних дрібниць, роботизована семиступенева коробка передач DSG DQ200. Коробка дуже хороша, дуже класно переключає та дуже-дуже економно. 6 літрів – це реальні показники по місту для 1,6 двигуна з такою коробкою передач. Є система старт-стоп, там бездротова зарядка для смартфону, є вихід USB, двохзонний клімат-контроль, все працює, все дуже добре. Тут є різні налаштування самого клімат-контролю. Далі в авто є навігація. До речі, навігацію можна увімкнути через Apple CarPlay. Дана функція також реалізована та активована в даному авто. Бачимо, під'єднав я свій телефон і одразу Google карти включились у нас на нашому телефоні. І меню вашого смартфону реалізовано на нашому дисплею. Далі, що у нас по асистентах? Автомобіль оснащений таким корисним асистентом, як Front Assist, тобто екстрене гальмування. Асистент екстреного гальмування, я вважаю, що це один з основних та найкорисніших асистентів, які можуть бути в сучасному авто. Є передні, задні парктроніки, все працює, туди не будемо поглиблюватися, тут, в принципі, все стандартно. По авто тут немає жодних зауважень. Кермо в ідеальному стані, абсолютно в ідеальному стані, немає жодних дефектів, немає ніяких потертостей, затертостей. Все дуже добре. Тут у нас керування бортовим комп'ютером, тут керування магнітолою. Є підрульові перемикачі коробки передач, є круїз-контроль, який вмикається ось тут. 173 тисячі, дуже-дуже приємний пробіг для даного авто. Зараз відкриємо капот. Ну, датчик світла, датчик дощу. Думаю, що зрозуміло, що вони присутні. Тут навіть мови не може бути. Працює автомобіль рівненько, тихенько, немає жодних зауважень, немає ніяких підтікань, нічого ніде не мокріє, не тече, все дуже-дуже добре. Є бірочка з якимось сервісом. Автомобіль обслуговувався своєчасно, автомобіль з Німеччини, офіційний автомобіль, офіційно куплений в Європі. Зараз переміряємо наш автомобіль товщиноміром на стан його лакофарбового покриття. 117, 117, 118, 108, 98, 123, 123, 108, 122, 116, 107, 107, 108, 108 також, 112, 120, 120, 103, 97, 109, 97, 97, 98, 117, 117, 118, 110, також 110, 115, 88, 102, ще тут давайте, 102, 125, 98, 119, 111, 90, 96, 118, 118, 119. Отже, що ми бачимо? Автомобіль абсолютно на 100% в оригіналі. Skoda Octavia, 2019 рік. Чистий 2019 рік. В українському техпаспорті вона також буде 2019 роком. Дуже класний, надійний та економний автомобіль. Оснащена автоматичною коробкою передач семиступеневої DSG DQ200. Дуже достойний сімейний варіант з величезним багажним відділенням. Автомобіль повністю в оригіналі в дуже-дуже доброму стані. Тому, будь ласка, переходьте на наш сайт AutoCars.ua, телефонуйте, з радістю дам відповіді на всі ваші запитання. Приєднуйтесь до Instagram та Telegram. Всі посилання будуть в описі під даним відео. А я всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Всім гарного дня!